Основні питання наради у Прилуцькій районній військовій адміністрації – набір добровольців з тергромад Прилуччини у штурмові батальйони «Гвардія наступу». Начальник сектору кадрового забезпечення Прилуцького міськрайонного відділу поліції Оксана Чернявська інформувала очільників громад про проведення рекрутової кампанії, про порядок комплектації бригад.
Міністерством внутрішніх справ України сформовано 8 бригад, формується 8, вірніше, бригад з числа Національної поліції України, з числа прикордонників Державної прикордонної служби і з числа Національної гвардії України. В поліції і в прикордонників це одна штурмова бригада планується, а в Національній гвардії їх аж 6. Вступити до цих бригад можуть добровольці, високомотивовані люди, патріоти України.
Набір до гвардії наступу проводиться у Прилуцькому ЦНАПі. Також працюють виїзні бригади в територіальних громадах.
Агітматеріали ми вже поширили по всіх практично об'єднаних територіальних громадах. От, банера, сітілайти.
Наголошувалося і на тісній співпраці правоохоронців з керівництвом громад щодо залучення місцевого населення до штурмових бригад.
Ви на місцях спілкуєтеся, знаєте своїх людей, мабуть, найкраще, хто, де, як. Може, людина якась зацікавиться, хтось роботу шукає чи ще як. Що стосується нашої об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України, то вона носить назву «Лють». Її девіз «Перетвори свою лють на зброю, приєднуйся до наших лав». Вимоги до кандидатів – це громадянин України з повною, мінімум повна загальна середня освіта має бути, від 18 років до 55, такий віковий ценз. Ця людина може звернутися в ЦНАП, може прийти навіть в поліцію, спитати кадрового працівника, ми можемо і на місці надати допомогу. Подамо анкету, допоможемо з оформленням усіх документів. Потім поясніть людям, що доведеться поїхати в Чернігів, ми видамо направлення для проходження військово-лікарської комісії. Це наш госпіталь відомчий, що знаходиться біля обласної лікарні. В разі проходження військово-лікарської комісії після огляду лікарів, якщо людина відповідає всім нормам і критеріям, проходить слідуючі етапи конкурсного відбору. Це і тестування, і на рівень загальних знань, скажімо так, на загальний розвиток, на загальні здібності.
В ході наради було складено графіки проведення в громадах зустрічей, консультацій щодо набору до гвардії наступу. Обговорили на нараді і стан доріг у Прилуцькому районі, можливість проведення капітального та ямкового ремонтів. Мережа автошляхів Прилуччини найбільша в області – це понад 3511 кілометрів. 65% мережі потребує часткової або повної заміни автополотна. На сьогодні через військовий стан у громадах заплановано лише ямковий ремонт доріг. В планах капітальна реконструкція автошляхів Прилуки-Сергіївка, Білошапки-Линовиця вартістю у більш як 800 мільйонів гривень.